Найважливішою і незмінною метою існування НАТО, визначеною у Вашингтонському договорі, залишається захист свободи і безпеки її членів та партнерів, як політичними, так і військовими засобами. Спираючись на загальні цінності демократії, прав людини і верховенства права, Альянс з самого початку свого існування працює над забезпеченням тривалого мирного порядку у Європі. Проте на перешкоді досягненню цієї мети може стати криза чи конфлікт поза межами Євроатлантичного регіону. Отже, Альянс не тільки забезпечує оборону та захист країн-членів, а й допомагає підтримувати мир і стабільність поза географічними межами території країн Північно-Атлантичного договору через партнерство і операції із врегулювання кризових ситуацій.
Ahead of our meeting with Foreign Minister Lavrov tomorrow in the NATO Council.
Ситуація в Косово, Афганістані, викликає занепокоєння. Обмеження на свободу пересування не приймаються.
Um, our partnership with Russia is of fundamental importance.
Застосування насильства також. І особливо напади на наших солдатів та інших членів міжнародних місій не приймаються.
And we agree uh, that we have made good progress in that partnership.
Наша місія – це забезпечення свободи пересування та спокійного і безпечного середовища для місцевих жителів. Наші солдати працюють обережно, рішуче та неупереджено.
And there is potential for still more.
Також вони діють в повній відповідності з нашим мандатом від ООН.
We cooperate to bring stability to Afghanistan and stem the flood of narcotics out of the country.
Ми повністю підтримуємо командування та війська, оскільки вони продовжують підтримувати головні цінності ООН. Ми співпрацюємо, щоб принести стабільність до Афганістану, зупинити наркотрафік з цієї країни.
We cooperate in the fight against terrorism.
Ми співпрацюємо у боротьбі з тероризмом, піратством. Уся ця співпраця дуже важлива для всіх нас, тому будемо продовжувати і на цьому не зупинятися.
We cooperate in combating piracy. And this cooperation benefits all of us.
Одна з таких операцій – це Міжнародні сили стабільності та безпеки в Афганістані, де на даний час виконують поставлені завдання двадцять два військовослужбовці Збройних сил України у складі Міжнародних сил сприяння безпеці у Ісламській Республіці Афганістан.
Українські фахівці е, мають дуже високу репутацію. Вони е, чесно, сумлінно і самовіддано роблять свою справу. Е, Вони мають дуже позитивні відгуки як від командувань тих, тих контингентів, де вони знаходяться, так і від місцевого населення. Тому що, наприклад, українські лікарі, вони лікують не лише військовослужбовців, які там є, але й місцеве населення.
У складі Міжнародних сил сприяння безпеці на даний час перебуває більше ста тисяч військовослужбовців з сорока семи країн світу. Основними структурними підрозділами Міжнародних сил сприяння безпеці, де забезпечується виконання поставлених завдань, є групи із реконструкції провінцій.
Зокрема, у складі литовської групи реконструкції провінції Гор, що розташована у місті Чахчаран, проходили службу українські військові медики, два лікарі-хірурги і один лікар-анестезіолог. У Севастополі нам випала нагода поспілкуватися з одним із учасників Міжнародних сил сприяння безпеці, начальник анестезіологічного відділення клініки невідкладної медичної допомоги, інтенсивної терапії, анестезіології, реанімації та детоксикації військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, підполковник медичної служби Віталій Добровольський з травня дві тисячі дев'ятого по жовтень дві тисячі десятого року надавав допомогу як міжнародному військовому контингенту, так і цивільному населенню провінції Гор.
Надавали допомогу при вогнепальних пораненнях, які мали місце за цей час у провінції. Були поранені важко військовослужбовці литовського контингенту. І завдяки діям медичного персоналу нашої медичної секції нам вдалося врятувати їм життя і стабілізувати їхній стан, направити на подальші етапи лікування.
За словами Віталія Миколайовича, важливим компонентом медичного забезпечення є ще й патрулювання території. Іноді протягом декількох діб потрібно було виїжджати з іншими представниками військового контингенту до різних районів провінції, консультувати важких хворих, відвідувати місцеві лікарні. Важливим елементом являлося також медичне забезпечення стрільб та цивільне співробітництво з населенням провінції Гор. Звичайно ж, перебування у такій нелегкій і відповідальній місії, на жаль, дуже часто пов'язано із відчуттям ризику. Майже кожний день були серйозні та неприємні ситуації.
Ситуація пов'язана із пораненням військовослужбовців литовської армії, які перебували під час поїздки у місті, які приймали участь у патрулюванні місцевості. Вони були доставлені у важкому стані, в стані травматичного шоку. Були важкі вогнепальні поранення лицевого черепу з кровотечею. Ну, завдяки злагодженій швидкій дії медичного персоналу вдалося стабілізувати їхній стан і підготувати їх для евакуації на подальші етапи.
Особисто я планую ще раз прийняти участь у миротворчій місії в Ісламській Республіці Афганістан і хотів би проходити службу у провінції Газні у складі польського госпіталю. Необхідно сказати, що там контингент хворих, він дещо відрізняється, більш насиченіший, більш насиченіша робота, більше цікавих випадків. Тому що ця провінція знаходиться на стратегічній дорозі, яка з'єднує Кабул та провінцію Кандагар. Там дуже багато різних терористичних актів, різних військових дій, і там значно більше військове представництво Міжнародних сил сприяння безпеці.
Крім виключно військових завдань, діяльність контингенту спрямована на захист цивільного населення. Так, саперами було знешкоджено та знищено дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять вибухонебезпечних предметів. Медиками ФОП «Шилд» Чахчаран виконано оперативних втручань двісті сорок одне, з них складних тридцять дев'ять. Проліковано у стаціонарі базового табору п'ять тисяч сто дев'яносто шість хворих, з них сімсот п'ятнадцять місцеві мешканці провінції Гор. Військовослужбовці ай ес еф тисяча чотириста вісімдесят один. Медиками ФОП White Eagle Ганці здійснено оперативних втручань двісті дев'яносто вісім, з них складних двісті сорок одне. Проліковано в стаціонарі базового табору чотири тисячі тридцять три хворих, з них дві тисячі чотириста вісімдесят чотири місцеві мешканці провінції Ганці. Військовослужбовці Міжнародних сил сприяння безпеці у Афганістані тисяча шістсот сімдесят вісім.
Це засідання відбувалося в рамках регулярної зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу. І головною метою частини, присвяченої Афганістану, було, по-перше, схвалення, попереднє схвалення на рівні міністрів плану діяльності НАТО в Афганістані після дві тисячі чотирнадцятого року.
В дві тисячі чотирнадцятому році закінчується, якщо все буде розвиватись відповідно до планів, мандат діяльності Міжнародних сил стабільності та безпеки, та відповідальність за безпеку в країні була, буде передана національним афганським силам, Національній афганській армії та Національній поліції.
За його словами, на сьогодні в Афганістані існує потреба як в підготовці фахівців власних сил безпеки, армії та поліції, так і надання після дві тисячі чотирнадцятого року допомоги в реконструкції країни. Ігор Долгов зазначив, що командування сил НАТО розповсюдило серед країн-контрибуторів перелік необхідного обладнання та товарів, які треба направити до Афганістану.
Цей перелік досить широкий. Від ремонту техніки радянського ще виробництва до постачань запасних вузлів, скажімо, для гелікоптерів сімейства Мі, до літаків Антонов, які експлуатуються в Афганістані, і до, скажімо, таких простих речей, як намети і так далі. Тобто перелік необхідного обладнання досить широкий, і я впевнений, що він буде з часом розширюватись.
За словами надзвичайного і повноважного посла України в Королівстві Бельгії, глави місії України при НАТО Ігоря Долгова, конкретні потреби регіонів визначають спеціальні групи реконструкції окремих провінцій, що перебувають під головуванням однієї з країн-членів НАТО. Україна при цьому бере участь у роботі двох таких груп – польської та литовської.
Очевидно, що повстане також питання допомоги афганській національній армії та силам поліції в забезпеченні їх функціонування, озброєння, боєприпаси, амуніція і так далі. Такі звернення від командування і, відповідно, від штаб-квартири НАТО розповсюджені серед країн-членів Міжнародних сил стабільності та безпеки. І очевидно, що уряд України, керівництво нашої держави також вивчатиме можливості надати додаткову допомогу в цих цілях.
Він також звернув увагу на те, що в Афганістані мають гарну репутацію українські військові лікарі та спеціалісти із розмінування.
Україна надає, надала можливість використовувати свій повітряний простір для перевезень цивільних вантажів для забезпечення потреб Міжнародних сил стабільності та безпеки в Афганістані. І підписана також угода про наземний транзит, тобто залізницю, яка е, Має статус діючої, проте на сьогодні поки що цей маршрут задіяний не був.
За його словами, вже зараз відзначається збільшення експорту металоконструкцій з України до Афганістану.
Можливості у українських компаній є. Можливо, не завжди вони можуть повністю взятися за той чи інший проєкт, оскільки це передбачає також і власне фінансування. Але виступати субконтракторами, підрядниками на тих чи інших роботах – це, безумовно, в інтересах українських компаній, і це не вимагатиме їх власних інвестицій для участі в цих проєктах. Крім того, що ми є членами Міжнародних сил стабільності та безпеки в Афганістані, ми також підтримуємо дипломатичні і торговельно-економічні відносини на двосторонньому рівні. І тому контакти з урядом Афганістану є і будуть. І тому, якщо будуть додаткові запити чи прямі запити з боку афганського керівництва до України, звичайно, це створить додаткові можливості та дасть змогу залучити додаткові ресурси чи надати додаткове сприяння в тій чи іншій галузі.
Україна та НАТО домовилися про проведення консультацій щодо посилення співпраці у ряді сфер. Про це повідомив знімальній групі телерадіокомпанії «Бриз» у Брюсселі надзвичайний повноважний посол України в Королівстві Бельгії, глава місії України при НАТО Ігор Долгов по завершенню засідання Комісії Україна-НАТО на рівні послів.
На дві тисячі тринадцятий рік є підстави оптимістично говорити про те, що український корабель зможе взяти участь у складі сил Альянсу при виконанні операції «Морський щит» по боротьбі з піратством. Тому є ресурси, є потреби, є необхідність спільного планування і практичного вирішення цих питань.
Збройні сили України планують восени дві тисячі дванадцятого року в рамках розширення участі України в операції з протидії піратству «Аталанта» направити до складу багатонаціональних сил літак Ан двадцять шість. Також у перспективі розглядається можливість залучення сил і засобів Збройних сил України до чергування у складі бойових тактичних груп Є С, зокрема країн Вишеградської четвірки. Співпраця триває і в багатьох інших сферах. Протягом дві тисячі десятого року, згідно проекту із започаткування системи моніторингу і прогнозування повеней, було встановлено п'ятдесят секцій на перетинах річок Стир, Простир і Прип'ять. У гідрометеорологічних центрах було встановлено необхідне обладнання та програмне забезпечення, проведено підготовку фахівців. Допомогу у реалізації проекту надає Словацький гідрометеорологічний інститут у Братиславі.
Крім цього, існує один із найбільших проєктів Україна-НАТО щодо утилізації переносних зенітно-ракетних комплексів, легких озброєнь та звичайних боєприпасів.
двадцять першого вересня було підписано імплементаційну угоду про другий етап діяльності Трастового фонду щодо знищення надлишкових боєприпасів, легких та як там, смол та легких та малих озброєнь. Так. Цей другий етап за обсягами по деяких параметрах більший навіть, ніж перший. Тому наші партнери продовжують виконувати свої зобов'язання і продовжують надавати допомогу.
Все це спрямовано на забезпечення безпечнішого середовища в Україні. Звичайно ж, НАТО і надалі буде підтримувати мир та забезпечувати спокій і стабільність у тих країнах та регіонах, де це потрібно. Також приділятиметься велика увага зміцненню співпраці з країнами-партнерами. На цьому наголосила державний секретар Сполучених Штатів Америки Гіларі Клінтон під час свого виступу у Брюсселі.
And today I encouraged our allies to um, better define NATO's enduring partnership with Afghanistan, including its post twenty fourteen mission uh, to support the Afghan National Security Forces.
Ми і надалі будемо продовжувати співпрацю з Афганістаном, проводити миротворчі місії з метою покращення та стабілізації ситуації у цій та інших країнах. Також було оголошено, що наступний саміт НАТО пройде в дві тисячі дванадцятому році з двадцятого по двадцять перше травня в американському місті Чикаго і презентовано новий логотип. На завершення хотілося б сказати, що, продовжуючи плідну співпрацю із НАТО, Україна разом із тим отримує, так би мовити, і свою користь. Збройні сили розвиваються, примножують свій потенціал, що повністю відповідає вимогам масштабного процесу реформування української армії. Завдяки інтенсивному залученню українських військових до міжнародних інтеграційних процесів, зокрема у бойовій та оперативній підготовці, у створенні системи всебічного логістичного забезпечення, у налагодженні в Збройних силах України сучасної системи оборонного планування, а також у такому актуальному на сьогодні напрямку, як досягнення підрозділами Збройних сил України належного рівня взаємосумісності із силами Альянсу. Все це відбувається у контексті розширення спектра головних завдань Збройних сил України, який, окрім традиційного призначення війська, бути готовим захистити батьківщину, знедавна містить і таке специфічне завдання, як виконання міжнародних зобов'язань з підтримки миру, що їх бере на себе Україна.